Когда мы говорим про какое-то перемирие, и там то, что нам пытаются навязать, конечно, это нереально. И вопрос даже не стоит в территории. Территории Российской Федерации, которые официально в ходе референдума присоединены, они должны быть по Российской Федерации. Вопрос стоит по двум целям и задачам, которые поставил наш президент. И демилитаризация. Без четкого понимания выполнения этих условий начинать какие-либо переговоры по какому-либо перемирию, наверное, для нас не имеет никакого смысла. И здесь самое главное, то, о чем сегодня говорил только что военный корреспондент, это наше что? Преимущество на фронте. И от локальных успехов, которым мы сегодня радуемся, для нас приятные, по взятию тех или иных населенных пунктов, конечно, мы должны для того, чтобы эти переговоры для нас были успешны, переходить к оперативно-стратегическим операциям. Я думаю, у нас вот уже в этом году условия для этого, возможности, они уже в наличии имеются. И это самое главное. Поэтому мы ждем действия наших войск для того, чтобы той глобальной мировой войны никогда, нигде, никак не появился.
Есть подробности по возможностям и условиям, которые у нас то ли есть, то ли скоро появятся?
Если даже подробности есть, если даже, Оль, подробности есть, это точно не для того, чтобы рассказывать с этой трибуны. Мы никогда ничего нигде не анонсируем. Мы работаем.
Ну, то есть мы исходим из того, что по очкам в этой ситуации не получится, и мы все же готовим или должны подготовить что-то большое.
Конечно. 100%. И самое главное, мы должны видеть перспективу. Вот как раз на тот 27-й, 28-й, 29-й год, когда эти наши так называемые товарищи будут пытаться что-то уже в составе НАТО предпринять против Российской Федерации. И вот те моменты, которые вы показываете, в том числе обучение тактической медицины, всех, между прочим, это один из ключевых моментов. Это нам тоже надо перенять.
Ну и в Латвии прямо на полном серьезе готовятся воевать с Россией. Те кадры сняты недалеко от КПП Терехово. Впервые там появились зубы дракона. Правда, установлены они только на совсем небольшом участке, их довольно легко объехать. То есть работали по методичке украинских чиновников Харьковской области, которые просто украли выделенные на строительство деньги. В Румынию впервые переброшены два американских стратегических бомбардировщика Б-52 «Стратофортресс». Это носители ядерного оружия. Бомбардировщики совершили перелет с авиабазы Баркстейл в штате Луизиана и отработали вылет на пусковые позиции в сторону нашей страны над Баренцевым морем.
На перехват им поднялись истребители МиГ-29 и МиГ-31. Пересечение границы допущено не было. Но американцы, очевидно, идут на эскалацию. Еще одно подтверждение появилось сегодня: новая стратегия США по Арктике. Необходимость в ней объясняется крупными изменениями в геополитике. Пентагон считает, что Арктика становится площадкой для стратегической конкуренции России и Китая. Там становится все сильнее, но и Запад должен ответить. В частности, должен проводить в регионе военные учения ради демонстрации боеспособности. Демонстрировать, как вы поняли, будут именно нам.
Ну, а ми знаємо про те, що нещодавно наш президент давав інтерв'ю BBC, і якраз таки там він повідомив про те, що гаряча стадія війни може закінчитися цього року, і це можливо за єдності союзників і за планом, який Україна готує на саміті миру. Ну і також Зеленський зазначив про те, що я думаю, що всі ми розуміємо, що ми маємо закінчити війну якомога швидше, звичайно, щоб не втрачати людські життя. Ну а в цей час Кулеба прибув до Китаю для переговорів з очільником китайського МЗС. Як це було? Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сьогодні, 23 липня, прибув до Китаю. За його словами, він має провести детальні і розлогі переговори зі своїми китайськими колегами Ваном Ї щодо шляхів справедливого миру для України. Про це глава української дипломатії повідомив на своїх офіційних сторінках. Ну і міністр також додав, що крім цього вони також обговорять двосторонні відносини між Україною і КНР. Переконаний, що після того, як Україна почала переговори про вступ до Євросоюзу, Китаю варто поглянути на відносини з нашою державою крізь призму своїх стратегічних відносин з Європою, зазначив також Кулеба. Ну і 22 липня стало відомо, що глава МЗС України Дмитро Кулеба відвідає КНР з візитом. Він пробуде там до 25 липня. Всю нову інформацію, яка буде оновлюватися і про що вони будуть там домовлятися, ми обов'язково вам будемо повідомляти. Ну і також перед тим, як він відвідав, він оголосив про те, що це буде мій перший візит до вашої країни в якості міністра закордонних справ. Ми обговоримо важливі питання відновлення миру, поглиблення наших двосторонніх відносин, розширення торгової та економічного співробітництва. Я переконаний, що ця співпраця вигідна для Китаю і китайського народу. Ми можемо багато чого досягти, якщо працюватимемо разом, сказав Кулеба.
Ну і далі ми переходимо до обговорення слів Трампа, який робить зараз все заради своєї перемоги, яку Якої він так жадає, в листопаді вже відбудуться вибори. І Трамп сказав, що він зможе закінчити війну, яка наразі триває на території нашої держави, за 24 години. А ось на думку Клімкіна, Трамп діятиме не як політик, а як бізнесмен, який звик жорстко торгуватися. Гучні заяви кандидата у президенти США від республіканської партії Дональда Трампа про те, що він зможе закінчити будь-яку війну одним телефонним дзвінком, це здебільшого передвиборчий піар. Але така зухвалість свідчить, що Трамп насправді готовий зробити жорсткі та рішучі кроки для радикальної зміни ситуації в Україні. Про це розповів колишній голова МЗС України Павло Клімкін. За його словами, наразі залишається питання, як саме Трамп планує закінчити війну і хто та людина, якій він планує зателефонувати після ймовірної перемоги на виборах. Трамп дійсно хоче це зробити, це абсолютно очевидно. Він це постійно повторює, і якщо він стане президентом, йому будуть про це нагадувати мало не щодня. Це ж не питання одного телефонного дзвінка. Звичайно, це частина передвиборчої риторики, але в переносному сенсі Трамп говорить про те, що готовий до сильних та рішучих дій, зауважив Клімкін. Дипломат переконаний, що Трамп насправді має безліч можливостей, щоб підіймати ставки у цій ситуації, впливати на неї з позиції сили. Наприклад, він може погрожувати більш жорсткими санкціями Кремлю та його поплічникам або значно посилити військову підтримку Україні. У нього є можливості підіймати ставки. Чи буде він це робити? Якщо так, і в якій послідовності? Це залежить від нього і його адміністрації, в тому випадку, якщо він буде обраний, зазначив Клімкін. На думку екс-міністра, зараз у Трампа взагалі немає чіткого плану, як закінчити війну в Україні. Скоріш за все, він діятиме як бізнесмен, що усвідомлює нюанси та готовий до розмінів. Тобто з самого початку він не прописує собі умови. Він каже: я це зроблю. А на яких умовах будемо вести жорстку торгівлю? Важливо те, що він готовий вести саме жорстку торгівлю, наголосив дипломат. Ну і далі будемо говорити про думку Вадима Пристайка, міністра закордонних справ України у 2019-2020 роках, посла України у Великобританію у 2020-2023 роках. Він зазначає, що будь-хто з кандидатів у президента США після перемоги на виборах дуже швидко зрозуміє, що з Володимиром Путіним не можна просто домовитись, доведеться воювати. Дипломат зауважив, що не став би говорити, що для України все пропало в зв'язку з новим поворотом у президентській виборчій кампанії в США. Будь-хто, хто прийде в кабінет, дуже швидко зрозуміє, що з Путіним не можна так просто домовитись. Уже пробувало десь посередині або ще щось. Так з Путіним не працює. Доведеться воювати, сказав Пристайко. Він констатував, що багато лідерів у світі, які прийшли до влади на хвилі Руки, вважають, що все не так складно, як про це казали їхні попередники. Все можна вирішити. У цьому контексті Пристайко припустив, що мирний план кандидата в президенти США Дональда Трампа і заяви про завершення війни проти України за один день викликані недостатнім розумінням ситуації.